Україна і Росія неодноразово проводили прямі таємні переговори. Це зараз я цитую вас з вашого Telegram-каналу. Це був 22-й рік, із 22 по 24 рік. Ви можете більш детальніше розповісти, цю таємницю відкрити нам?
Ні, більш детально я, на жаль, розповісти не можу, але можу підтвердити, що дійсно і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му роках відбувалися контакти на дуже високому рівні напряму між представниками України та Росії. І ці контакти, останній такий контакт був в кінці 24-го року. Тому, коли росіяни зараз розповідають, що вони не можуть там їхати в Стамбул, Путін, бо там Зеленський прийняв те рішення, значить, про заборону перемовин і так далі, і так далі. Ну, це все брехня, вони вступали в ці прямі контакти, вони навіть їх, деякі з них вони ініціювали, з того, що мені відомо. Тому, якщо в них є бажання закінчувати війну, то все можна і їхати, і вступати, і в перемовини, і все. На жаль, я на цю хвилину не бачу в Путіна бажання завершувати бойові дії, і це є ключова проблема.
До чого був тоді закид, оцей чи заклик на 15 травня про зустріч, чи все ж таки він хотів лише продовжити ті стамбульські перемовини, які були раніше? І, в принципі, чи він взагалі не збирався зустрічатися? Чи очікував, що Зеленський одразу скаже, так, це класний крок, це хороший крок, я приїду і ми зустрінемося? Наскільки Путін здивувався тому, що так відреагував Зеленський?
Я не знаю, але навіщо це робить Путін, я розумію. Він виграє час. Йому, дивіться, в чому штука, він не боїться Європу. І, на жаль, Європа, боюсь, що черговий раз зараз продемонструє, що, на жаль, він далі може себе так поводити. Але він боїться Сполучені Штати Америки. І він боїться Трампа. Він боїться дві країни на світі – Китай і США. І йому важливо демонструвати Трампу, давати щось, якісь приводи, щоб, ну, якщо якогось прогресу. Тобто ви ж бачили, як одразу відреагував Трамп, що це може бути великий день, проводьте зустрічі і так далі. Тому він хоче просто виграти час. Тобто замість того, щоб погодитись на перемир'я тут і зараз, він говорить, а давайте через декілька днів. Виграв вже час до четверга. В четвер в Стамбул хтось приїде, це буде не Путін. Цей хтось висуне якийсь черговий неприйнятний ультиматум. Значить, але він демонструє, що, значить, він не повністю посилає Трампа. Він не хоче повністю послати Трампа. Він боїться можливої реакції, якщо дійсно Трамп, бо якщо Трамп захоче, він може зруйнувати російську економіку. Для нього для цього є достатньо важелів. Санкції проти російського тіньового флоту, вторинні санкції на країни, які купляють російську нафту.
Це все би зруйнувало російську економіку. Тому Путін, щоб цього не допустити, він типу демонструє якусь договороздатність от всіми цими чи то перемир'ями трьохденними, чи якимись перемовинами, але результату він не хоче, звичайно.
Низка європейських лідерів сказали, ну, висловилися і навіть дедлайни вже поставили. Чи можна буде очікувати такий же дедлайн від Дональда Трампа? Тому що поки він мовчить.
От саме це і ключове. Якщо б такий дедлайн був від Трампа, ну тут, я думаю, що була б інша розмова, а Трамп так не говорить. І це проблема. І тому питання тільки в одному. Я думаю, що Трамп вже все розуміє про путінську гру. Тобто він розуміє, що робить Путін, він розуміє, що той затягує час. Питання тільки в одному, чи готовий Трамп реально жорстко підійти до Росії. Бо якщо Трамп поставить якусь такий ультиматум і дасть час, то ну, він після цього він таки введе і санкції, і все інше. Це не буде пуста розмова. Але чи зробить він так? От в цьому питання. І відповідь на нього, на це питання знає тільки сам Трамп.
Ну, будемо чекати і сподіватися на краще. Дякую, що долучилися сьогодні до нас.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.